Всім доброго вечора. Друзі, я приїхала в Черкаси, не дивлячись на те, на попередження синоптиків, щоб в дорогу не виїжджати. Ну, я все-таки приїхала, бо завтра маю забрати передачу чи посилочку. І вирішила прогулятися по магазинах. Дуже люблю цей магазин, дуже часто тут буваю. І ось хочу запропонувати вашій увазі ось такі чудові стільці. Бачите, на спинці кожного стільця є малюнок. І малюнок зроблений своїми руками, да, стиль поп-арт, нам тут продавець пояснює.
Ну, це стиль такий поп-арт.
І хто художник?
Ну, от така ось, оця ось покажи.
Ось портрет мексиканська художниця Фріда.
Мексиканська Фріда, да.
Фріда, да.
Фріда Кало.
Ось такі, дивіться, стільці.
Дуже відома в Мексиці, дуже цікава особистість. Кому цікаво, її життєвий шлях можна прочитати, можна в нас стільчик замовити. Будемо дуже раді.
Да, скажіть, будь ласка, а стільчики у вас можна, ну, будь-які меблі, у вас можна замовляти і ви пересилаєте якось?
Да, да. Є і нова пошта, пересилочка, є у нас все це є. Будь ласка, кому цікаво.
Угу. А м, адреса, номер телефона?
Да, от, ну, потім можна скинути адресу і телефон.
Угу, добре.
Ми знаходимося в Черкаси, Сумгаїтська, сімнадцять дріб два. Хто, можливо, поблизості може приходити. Перший, другий поверх. Дуже великий, да.
Магазин називається?
Комфорт Плаза.
Так, дякую. Зараз обійдемо е, кругом і я покажу вам усі, усі стільчики. Боже, яка краса. Я просто в захваті від таких стільчиків. Ціна таких стільчиків?
Ну, від п'яти і вище, в залежності від,
Угу. Щось телефон не дуже хоче фіксувати.
від кольору, від моделі.
Ви почули, да? Ціна е, залежить від кольору, від моделі е, стільчика, від тканини, мабуть же ж, також. Ось такі чудові стільці. Ну, ці вже тут без малюнків. Ці без малюнків. От, ну, ціни приблизно можу показати. Ось дивіться, які. А ось ціна. Приблизно така ціна. <clears throat> Так, така краса. Ой, а що це таке? Це барні, барні стільчики.
Це барні, барні стільчики де, в дереві. Можна і, в, і м'яку сидушечку замовити, і спинку м'якеньку. Можна чисто в дереві і в різних кольорах.
Дякую.
Так, ось дивіться, які барні стільчики. Вони височенькі такі, доволі. Ціни тут на них. Ну, зараз самі ми подивимося. Ось такі ціни. Ну, також тут залежить, мабуть, же ж від е, тканини. Всі ці меблі дерев'яні. Так, ось такий взагалі без, е, без м'якої обивки. Просто звичайний дерев'яний. Ось такий стільчик, крісло. Така краса.
В стилі Прованс. Прованс.
Да, стільчики в стилі Прованс. До речі, перед війною ми як зробили ремонт у столовій своїй, то ми теж купляли тут стільці. Хотіли і стіл купити, ну, правда, чомусь тоді передумали, то стіл е, замовляли, ну, під замовлення, але я вам скажу, що якість порівняно із стільцями набагато уступає. Тому ось дуже гарний. Це також ось із малюнком стільчики. Зараз подивимося ціни на них. Ось такі в стилі Прованс. Тут ціна у нас вісім дев'ятсот двадцять п'ять, да? Такий ось із малюнком. Ось ціна. Так. Дуже гарна така е, тумбочка, це, да? Чи як вона правильно? Тумбочка прикроватна, мабуть. Так, а що це за краса? А що це за така краса? Вау! Це крісло. Ціна крісла не фіксується.
тринадцять дев'ятсот двадцять.
Угу. Майже чотирнадцять тисяч ціна такого крісла. Ось. Такі меблі чудові. Ось в такому кольорі є крісло. Вишневому. Ну, тут, наскільки я зрозуміла, тут все можна замовляти. Будь-яку тканину, тобто продавці вам підберуть і <clears throat> все за вашим бажанням. Я знаю, тут в магазині також існують скидки. Ось таке дуже зручне крісло.
Тут, я так зрозуміла, все на дерев'яній основі, да?
Да, да, тут да.
Всі меблі.
Ніжки металеві, каркас дерев'яний.
Ось. Оце ціна на це крісло?
Да, зараз знижка діє.
Ой, я бачу, що така дуже гарна знижка.
Да. У нас є такі крісла попарно, баклажан, чорний. Це попарно. Ну, в принципі, замовити можна. При замовленні знижки не буде, то ціна з вітрини.
Угу. Тобто, якщо беруть оце, то е, це йде по знижці, да.
То вісім дев'яносто, да.
А якщо замовлення, то вже йде повна ціна.
А якщо замовлять, да.
Угу.
Да, да.
Так. Ой, який кухонний стіл гарний. Як я мрію собі круглий стіл кухонний, але в мене його немає. Я б собі обов'язково підібрала скатертину. А так, так, стіл у нас. Ціна на такий столик двадцять шість двісті п'ятдесят. І ось такий розкладний.
Він розкладний. Да.
А як розкладається? Так він в діаметрі скільки?
Метр вісімнадцять на метр шістдесят.
Угу. А розкладається?
На метр шістдесят.
Угу.
А метр вісімнадцять він має зараз.
Ці стільчики йдуть у комплекті до столу чи...
Можна, ні, кожен стільчик окремо.
Ага, окремо. Угу.
десять вісімсот сімдесят п'ять.
Ось. Ну, чомусь не хоче фіксувати. І отакі стільчики.
Дуже зручно.
Да, я бачу, що дуже зручні. Спинка така. Так. Ось дивіться, які чудові стільці. Ось знову нам попався такий з малюнком цієї художниці. Так.
Такий.
Ой, це прямо трон. Це прямо трон. Це дерево?
Да.
Ой, яка краса. Дивіться, яке дерево. Ну, різьблення, мабуть, да? Мабуть, так воно називається.
Да, да.
Різьблення.
Лаковане, крашене, лаковане, глянець. Вже не передає, ну глянець це нема.
Дивіться. Ні, видно, що глянцеве.
Угу.
Давайте глянемо на ціну. Ціна такого крісла. <clears throat> Ось. Ціна тридцять сім сто, да?
Угу.
Мінус п'ять процентів.
Що ще таке? Дуже цікаво.
Гарнюще. Так.
Гарнющі. А ось таке крісло. Воно тут в темно-зеленому кольорі і дерево світле. Ось таке різьблення чудове. Ніжки. Так, ось і знову з таким, хто це в нас?
Аполлон якийсь.
Аполлон. Да. Ось такий, такий барний угу, стільчик із таким малюнком Аполлоном.
Барний стільчик, да.
Та, ой, а що це таке гарне?
Консолька така.
Консоль.
Так, консоль дуже гарна.
Дуже гарна консоль.
Там ціна, по-моєму, шухлядки.
В такому кольорі айворі, здається.
Угу. Та ціна одинадцять двісті.
одинадцять двісті.
Угу.
Хороша ціна. Така доволі недорога консоль. Вона така довгенька. Розміри її десь, мені здається, п'ятдесят, да, і десь на, да, десь на півтора метра вона.
Ну, десь сорок п'ять п'ятдесят, да. Да, да, десь, ну, метр сорок, десь метр п'ятдесят.
Така консоль, також вона глянцева така. Це все дерево.
Да, дерев'яний.
Так. Далі ось такі крісла. Ми покажемо потім номер телефона, да, по якому можна звертатися, робити замовлення.
Угу.
Ой, а стіл. Це стіл іде в комплекті з оцим окремо.
Стіл окремо. Да.
Ось дивіться, можна підібрати тканини. Це такий диван вугловий, він дуже великий. Дуже великий. Я не знаю, тут, мабуть, три.
три двадцять на три двадцять.
А, ну, три двадцять на три двадцять. Ось такий стіл. А стіл з якого матеріалу?
Це дерево теж, дерево.
Дерево, все дерево. Також дерево. І тут ніби зістарена така стільниця.
Угу.
Так, а ну глянемо тут ми на ціну.
Там, мабуть, нема ціни, я ж не знаю, ціни де.
А, ну, кого зацікавить, то е,
Такі з цього ножки.
да. До речі, хотіла вам показати диван. Оцей три двадцять на три двадцять. Тут зараз він іде по акції мінус п'ятнадцять процентів. Якщо е, замовляти ну, саме цей диван. Так. Ой, на які ножки гарні. Дивіться, як навіть присяду, покажу.
Да, краса. Краса. Такі ось кріслечка. Тут є автоліжка. Ось таку красу. Тут е, в цьому відділі є ще перший поверх, тому зараз ми пройдемо на перший поверх і ще там дещо познімаємо.
Ось що ми в туалетку. Таку цікаву. Там трюмо таке таке.
Ага. Ой, ну туалетку знімати так треба, щоб нас не видно було. Ні, ну хто хоче. <laughs> Зверніть увагу.
Ну, там можеш Наташа позніматися, а я от покажу, що такі от.
Дивіться, туалетний столик. Він також,
дев'ятнадцять шістсот.
ага, коштує дев'ятнадцять шістсот, він іде без стільчика.
Без.
Без стільчика. Також розміри десь півтора, да?
Десь метр шістдесят, там, я думаю, десь на п'ятдесят, ну, да.
Метр шістдесят на п'ятдесят п'ять шістдесят, десь так. Да, ну не буду показувати вам себе. Так. Ось. Також. Ой, що це такий стільчик?
Да, це як такий
Стільчик, також він по акції.
офісний такий він на колесах.
Угу. Ага, бачите?
Я так по цю ти покажеш, що я покажу, що він.
Табуретка така на колесах.
Да, можливо, кому до комп'ютера.
<laughs> Без... Да.
Його акція він чотири дев'ятсот чотирнадцять, мінус п'ятнадцять.
Да, бачите, чотири дев'ятсот чотирнадцять мінус п'ятнадцять процентів. Ось такий диванчик, чи як це називається?
Да.
Ну, диванчик такий в такому кольорі ось. І до нього кріслечко. Чи до нього? Ну, воно йде, я так зрозуміла, окремо.
Окремо, ну, можна і комплект.
Да, але ніби в комплекті. А ось іще дуже гарне, також офісне крісло. Це шкіра, шкірзам.
Шкірзам.
Так, ну давайте пройдемо ще на перший поверх. Там, там також дуже багато цікавих речей. Спустились ми на перший поверх. Ой, дуже давно я задивляюся на цей диван. Ну, не в тому плані, що я задивляюсь, просто він мені подобається. Зараз він іде ось. Також на нього акція. Скидка, ціна сорок три чотириста в такому він кольорі. Так, далі також ось, я так зрозуміла, що це барний стілець. Також це тканина. Це все дерев'яне. Ось такий маленький е, чайний столик. Угу, краса. Так. Є такі пуфики ось в наявності.
Такі крісла, здається, в інших кольорах ми бачили там на другому поверсі. Ось взагалі. Не знаю, що це за витвір мистецтва. Як зветься оце крісло?
Тут теж таке крісло.
Ну, таке крісло, да.
Крісло, пуфік такий є.
Цікаве. І пуфік?
Окремо пуфік, окремо крісло.
Ага. Угу.
Пуфік можна, зараз покажу, таке переносне.
Да, зараз я вам хочу показати.
Покажи.
А, а, ось зверніть увагу, переносне. Переносний пуфік такий. Можна, він там на колесах чи ні? А, просто, просто як відеречко.
Ні-ні-ні, так він можна його окремо. дві дев'ятсот п'ятдесят.
дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят, ну майже три тисячі.
Угу.
Там, і, звичайно, мінус десять відсотків. Я вам зараз хочу показати логотипи цього магазину. І е, також є сторінка в Інстаграм. Ви можете просто або за, ну, написати «Комфорт Плаза», або ось по цих логотипах. І там он з тієї сторони ще є. Ось. тисяча дев'ятсот три. Це тисяча дев'ятсот три, це що? Це рік створення фабрики.
Це рік, рік створення фабрики, це турецька фабрика, яка зараз працює в Україні.
Угу. Турецька фабрика була створена в тисяча дев'ятсот третьому році.
Українсько-турецька, так.
Е, зараз меблі випускаються на Україні, да?
Ну, вони тут в Україні, українсько-турецька виходить, так.
В Україні, верніше, вибачте, в Україні, виправляю себе.
Да. Консолька, рама під дзеркало і консоль.
Угу. Рама під дзеркало, також дерево.
Да, да. В любому кольорі можна замовити.
Так, в будь-якому кольорі. Продавець тихенько говорить. п'ятнадцять шістсот. Продавець тихенько говорить. Це диванчики також ваші?
Да.
Ось дивіться, такий маленький компактний диванчик.
Метр дев'яносто вісім, двадцять три вісімсот.
двадцять три.
Металокаркас. Каркас дерева з металу.
Ой, а це що за краса? А що це за краса? Така, ось зверніть увагу, яке крісло.
Що кажу вам?
На жаль, не можу вам ніяку інформацію надати. п'ятнадцять триста сорок лише це е, ціна цього крісличка. В такому він пудровому кольорі. А можливо і не пудровий, ну зараз камера трішки передає нечітко кольори. Ось така тумбочка.
Зверніть увагу, дерев'яна тумбочка, чи, можливо, це якийсь секретер, як правильно зветься. Ось такий диванчик цікавий. Ще, до речі, хотіла вам показати, ну, хотіла вам показати, це кухонний столик, да?
Да, да, розкладний стіл. Зараз я скажу розмір. Метр сорок на метр вісімдесят розкладається.
Угу.
Метр сорок на метр вісімдесят розкладається.
А оці плетені вироби у вас також продаються?
Да, можна замовляти під замовлення. Да.
Так. То також круглий, да?
Круглий не розкладний, круглий, він там метр двадцять.
Е, ага, стільчики в комплекті?
Він не розкладний, стільчик, стільчики окремо, столик окремо.
Угу. Ой, а це що за диво дивне таке?
Набір столиків чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят.
Три тут, да?
Три штуки йде в наборі, бо в нас є ще набір з чотирьох столиків.
Да?
Вони функціонують окремо. Кожен функціонує окремо.
Угу.
Нижчий, вищий, взагалі, як консольку можна саме більше використовувати. По бажанню.
По бажанню ось таке гарне крісло. Тут також дерево, да? Різьблене дерево.
Да, дерево. Да.
Дивіться, тут воно трішки зроблено так, ніби там, де ми дивились на другому поверсі, там ніби не було з-, ем, оце загнуто. А тут такі. Ну, ви ж також можете в лю-, в будь-якому кольорі, да?
Да, в будь-якому кольорі тканинку, колір дерева можна замовляти.
Угу.
Так і по комодах, по цих овальних.
Підсвічники, підсвічники.
Підсвічники там, по-моєму, в наборі три штуки, чотири дев'ятсот з чимось там.
Це е, угу. Також дерево.
Да, дерев'яні, все дерево.
Дерево. Це така тумбочка.
Тумбочка овальна, і теж можна три шухляди, є два, три і чотири шухляди в різних кольорах можна замовляти. Ціна буде різна.
Ну, в залежності, да, від, від замовлення, від...
Да, в залежності від того, яку тумбочку виберете.
Так, отакий ось е,
Такий радіусний диван, він не розкладний, цікавий, можливо, кому на кухню, кому на терасу, ну, кому куди. До нього ще є е, кріселко.
кріслечко. Оце до нього, да?
Да, да, окремо можна, можна разом.
Угу. Тут також дерев'яний каркас.
І, да, да, і набір з чотирьох штук ось ідуть столики.
Ага. Це також столики. І набір буде коштувати.
тринадцять чотириста п'ятдесят, тобто кожен столик теж функціонує окремо.
Угу. Угу.
Бачите? Так. Є багато пуфиків. Ось такий пуфик. Так, ось таке нарядне крісло. Воно ніби таке е, саме звичайне, просте. Навіть ніжки тут, мені здається, шістдесяті сімдесяті роки е, тоді випускали в такому стилі.
Воно на... Ще воно на механізмі.
А, не так то все просто.
Отак ось дивіться. Да. Багато крісел у нас йдуть на механізмі. Оті от де ножки отак от.
Угу, не так тут все просто. Так, ну це, це частинка дивана, да?
Ще ось такий, ну, це такий окремий диван, але виїзна частина. Їх можна два, можна один, по одному.
Ой,
Та частина не розкладна, ця з виїзною частинкою.
ця частина розкладна. Угу. Краса.
Електросенсори, електрореклайнер такий.
Угу. Друзі, я думаю, ви почули, електросенсори стоять і розсувається цей диван за допомогою електросенсорів. Ну, таке кріслечко. Ось такі цікаві крісла. Так, і що це у нас? Це у нас такий журнальний столик. Я думала, що це якась мапа, а це просто, а це епоксидна смола, мабуть, да?
Смола. Смолою. Смола, да. Да, да.
І каркас дерево.
Дерево, дерево, да.
Дерево.
десять вісімсот.
Такий столик десять вісімсот. І такі ось також крісла є в продажі. Зараз ми глянемо на ціну. Вони йдуть також дванадцять триста двадцять п'ять. Якщо замовляти саме це, мінус п'ятнадцять процентів знижка. І ось в такому цікавому кольорі, мені здається, що це, ой, ну рожевий, більше рожевий такий колір. Таке крісло, воно низеньке. Ось такі цікаві тут. Цікава спинка така з другої сторони. І ціну ми подивимося. Ну, дванадцять дев'ятсот п'ять, майже тринадцять тисяч.
Угу.
Так, ще ось мені тут дуже сподобався цей стільчик. Це також, мабуть, стиль Прованс, да?
Угу. Да, да. сім п'ятсот двадцять.
Ось такий стільчик сім п'ятсот двадцять. Ось, друзі, таку красу я вам сьогодні хотіла показати. Недаремно прогулялася. Е, мені здається, я отримала, наприклад, сама дуже велике задоволення від екскурсії по меблевому магазину. Дуже така атмосферна обстановка, е, легенька така музика тут.
Українська. Ось також такий столик є у нас. Не в нас, а у них. п'ятнадцять сімсот п'ятдесят, не столик, тумбочка. І ось також мені б сподобалося отаке крісло. Воно дерев'яне йде, і тут подушки. Крісло-качалка, до речі. Ось. Друзі, дякую вам за чудову прогулянку. Так я е, з користю і з задоволенням провела сьогоднішній вечір. Всім дякую, всім до зустрічі. Якщо заберу завтра, вдасться мені забрати посилочку і благополучно доїхати додому, то, можливо, десь вечором я і е, виставлю вам свій текстиль. А зараз всім дякую, пока-пока, до зустрічі. Гарного вечора.